Салют, знаєте, кожна людина дивилася мультики. Точно, ми без тебе не знали. Почнемо з легенд Черепашки Ніндзя. Ну хто їх не дивився? Як ти їх не дивився? Походу, не тільки пацани дивилися, а й дівчата. Ей, піца буде? Буде через Наступний мультик. Це Зоро. Ну, може, хтось не знає, то цей головний герой появляється в неочікуваний час і рятує людей від всякої фігні. Дивлюся цей мультфільм з самого дитинства. Мульт мені зайшов.
Легенда про Зорро.
А наступна легенда — це Ніндзяго. Ех, пам'ятаю, як я з братом дивився цей мультик. Цей мульт заслужує поваги. Коли був меншим, дивився їх кожен день. Я Ніндзяго почав дивитися з другого сезону. Ану напишіть, хто дивився Ніндзяго з першого сезону. Можливо, багато. Ну і ще Смішарики, Чіп і Дейл, Огі і Кукарачі, Шрек, Козаки футбол, Тачки Маквін, Історія іграшок, Фіксики, Кунг-фу Панда, Пінгвіни, Мадагаскар, Вчені історії, Бейблейд, Губка Боб і Фінес і Ферб, а точніше Фуфелшмір. Коротше, загалом я ще довго можу перечисляти ті мультики. Один я дивився дівчачі мультики. Ладно, проїхали.
Мотыжить, блин, заставили.
І так, що можу сказати в висновку? Усі мультики класні, кожен мультик знаходить свого глядача. А на цьому все. Ось така філософія вийшла. Так що всім пока-пока.